Всім привіт! Маю такого гарного гарбуза. Сьогодні хочу спекти пиріг з гарбузом. Я пекла такий пиріг з яблуками, дуже смачний, а це сьогодні в мене буде з гарбузом. Гарбуз зараз почищу і подрібню його на тертку. Ось такий гарний гарбуз. Він солоденький, хороший. Я цю візьму частину, де без насіння. І зараз все перечищу. Переріжу гарненько. Кілограм гарбуза перетерла на електротертку, щоб швидше було. Висипаю цукор в миску. Б'ю сюди одне яйце. Одне яйце я лишаю для змащування, а одне сюди додам. Гарненько перемішаю. Сюди додам половину сметани. Мені потрібно всього сто грам, тут у мене двісті. Ось так. Обов'язково солі додам неповну чайну ложечку, ванільний цукор, масло сюди додам, сто грам масла. Муки відважила п'ятсот грам. Ну, всиплю трошки сюди, поки не всю, буду бачити. І сюди ж додаю розпушувач на муку, висипаю. Ось таке в мене вийшло пісочне тісто. Зібрала його до кубки, трошки помісю і поділю на дві частинки. Покладу в пакет і хай відпочине хвилин п'ятнадцять-двадцять. Свою велику сковорідку любиму намащую маслом вершковим. Треба поділити і на три часті. Дві на низ, а третю часть меншечку наверх буде. Розкачаю. Тоненько розкатати треба по діаметру сковорідки. Сковорідка в мене велика. Розкатала отакий пласт. А тепер мені треба перенести його на... Я отак його. І сюди переношу. Ось. Як легенько, гарненько в мене все вийшло. Ось так. Ото поки лишу, заклею і буде, і викраяти і вберу. І отак його прокачую, щоб забрати лишнє.
І знімається це тісто сюди. І розкачаю ще один тонший наверх. Тепер викладаю начинку. Цукру я ще не сипала, бо юшку пусте. Я вже коли буду заклеювати, заліплювати, тоді посиплю цукром. А тепер зверху притрушу гарно цукром. А тепер легенько буду викладати сюди. Знову ж так закручую і наверх. Ось так. І наверх. А тепер треба гарненько все заліпити, з'єднати з нижнім. А тепер я його змажу яйцем зверху, щоб був гарненький, рум'яний. А тепер зверху роблю такі дірочки, щоб пар виходив. І все. І в духовку. Духовка нагрілася. Ось і готовий вже мій пиріг. Випікала його сорок хвилин при сто вісімдесят градусах. А тепер почекаю, коли простигне. Легенько переклала його на блюдо. Такий великий, вже трошки простиг. Розріжу. Такий сочний. Ось так ще кусочок вріжу. Угу. Пахне так гарно. Ой. Такий гарний. І гарбуз всівся. Ой. Все пропеклося гарненько. Угу. Зараз спробую. Мягенький. Угу. Угу. Дуже смачно. Тісто таке м'ягеньке стало від соку гарбуза. Дуже смачно. Угу. Всім смачного. Мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!